Україна стоїть як скеля. Усі спроби ворога зламати нас повністю провалилися. Російська орда безсила. Тільки за останній час ворог кинув десятки бригад в наступ. Суми, Харківщина, Донеччина, Дніпропетровщина, Запоріжжя. І ніде не досяг успіху. Результат цього безумства – тисячі трупів російських солдат в українських полях.
Вон, ребята, наших сколько там на поле лежит. Просто идем по трупам. Третий батальон. Короче, три батальона положили уже.
Україна стоїть завдяки нашим воїнам та нашим командирам, які сталевою волею тримають фронт. Ми зупинили масштабний наступ ворога на Дніпропетровщину. Повним крахом закінчився похід Орди на Суми. Ворог обламав зуби в Куп'янську. Ми оточили та знищили елітні російські бригади під Добропіллям. Нічим закінчуються ворожі м'ясні штурми на Запоріжжі. Вже рік Орда намагається захопити Покровськ, але скрізь стоїть скеля. І завдяки таким командирам стоїть Україна. Кращі військові лідери нашої країни на чолі з головнокомандувачем вже три роки роблять те, що весь світ вважав неможливим. Ми навіть не усвідомлюємо свій подвиг, свою шалену міць. Це ми рознесли вщент всю кремлівську шовіністську браваду. Це ми розтоптали всю імперську пиху. Це ми зробили український прапор символом свободи для всього світу.
Тату, я знаю, ти там. Це ти. Я тебе дуже люблю. Ми переможемо.
Ворог прийшов зруйнувати наше життя. Все, що ми любимо, місця, де ми були щасливими, міста, які ми будували.
У нас там нема ні домів, нічого нема. Все розтрощено, ні одного дома. Люди ховаються по підвалах. Хлопці, ризикуючи життям, нас оце виволокли оттуда.
Ми помстимося за кожну зруйновану домівку, за кожну сльозу, за все горе, яке приніс нам ворог. Ми не повинні зламатися, ми не можемо здатися. Подивіться на них, це повернутий ворог, в їхніх очах страх. Вони прийшли на чужу землю з війною. Тим, хто здався в полон, пощастило. Більшість гниє в землі.
Вот тела. Трое пацанов лежит. Вон там еще горят.
Вон он горелый лежит.
Від безсилля ворог б'є по наших містах, тому що нічого не може зробити на полі бою. Ракетами вони хочуть залякати наші родини. У них нічого не вийде. Разом з нами на заваді планам Кремля стоять потужні підрозділи сухопутних військ та протиповітряної оборони. Ми перейшли на новий технологічний рівень. Дрони-перехоплювачі, наземні роботизовані комплекси, крилаті та балістичні ракети, ураження ворожої логістики за тисячі кілометрів від фронту. Попереду технології, які захищають наших мужніх воїнів. Це нова реальність війни. Це наш спільний здобуток. Чи маємо ми право здатися після стількох років боротьби? Звичайно, ні. Підтримуємо один одного та консолідуймося для ефективної боротьби далі. Саме героїзм українців об'єднав сили добра заради перемоги над темрявою. Поки ми єдині, ніхто і ніколи нас не переможе. Йдемо вперед, знищуємо ворога заради наших сімей, заради майбутнього України.